В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
П'ята звичайна неділя, рік В. Читання святого Євангелія від Луки. Одного разу, коли народ юрмився коло Ісуса, щоб почути Слово Боже, і Він стояв біля Генезаретського озера, побачив два човни, що стояли край озера. Рибалки вийшли з них і полоскали сіті. Він увійшов в один з човнів, що належав Симонові, і попросив його відплисти трохи від землі, а сам, сівши, з човна почав народ учити. Коли він перестав говорити, сказав до Симона: «Відчали на глибінь та й закиньте ваші сіті на ловитву». Озвався Симон і каже: «Наставнику, всю ніч трудились ми й нічого не піймали, але на твоє слово закину сіті». Так вони й зробили. І піймали велику силу риби, і їхні сіті почали рватися. Тоді вони кивнули до своїх товаришів, що були в другім човні, щоб ті прийшли й допомогли їм.
Прийшли вони й наповнили обидва човни, аж почали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса й каже: «Іди від мене, Господи, бо я грішна людина». Жах бо великий огорнув його й усіх, що були з ним, із-за риб, що їх піймали. Також і Якова та Йоанна, синів Зеведея, які були спільниками Симона. Ісус же промовив до Симона: «Не бійся, віднині людей будеш ловити». І, витягши човна на берег, кинули все й пішли слідом за ним. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Дбати про глибокі відносини з Ісусом. Молімося за глибоку дружбу з Ісусом і про цілковиту довіру до Нього. Перебуватиму серед людей, які юрмляться біля Ісуса, щоб слухати. Спробую увійти в те, що вони відчувають і переживають. Зосередженість, захоплення Ісусом, почуття безпеки і довіри. Як часто я слухаю Ісуса? Чи відчуваю я потребу і чи є в мені прагнення до Його Слова? Що переважає? Бажання слухати чи нудьга? Свіжість чи рутина? З якими труднощами я стикаюся, слухаючи Ісуса? Коли Він перестав говорити, сказав до Симона. Ісус завжди говорить до конкретної людини, звертається до неї і називає її на ім'я. Які мої особисті стосунки з Ісусом, коли я слухаю Євангеліє під час літургії чи зібрання? Відчали на глибінь. Тривалий час слухаю ці слова Ісуса, щоб відкрити їм символічне значення. Ісус запрошує мене до глибшого життя з Ним. Чи є в мені прагнення до глибших стосунків з Ісусом? Прагнення до глибшої молитви?
У присутності натовпу Симон Петро виконує бажання Ісуса, яке по-людськи здається наївним. Він робить це тільки через Ісуса. Спробую уявити себе на місці Симона. Чи вмію я пізнати волю Ісуса і виконувати її щодня? Чи не живу я за логікою чітких рішень і вибору, в якій довіряю тільки собі? Чи вмію я слухати, коли молюся? Яка моя довіра до Ісуса? Впаду до ніг Ісуса і визнаю перед Ним свою гріховність і малість. Я попрошу Його навчити мене пізнавати і виконувати Його волю в повсякденних подіях. Я прийму Його любляче запрошення. Іди за мною. Я повторюватиму. Я хочу йти за тобою, куди б ти не пішов.
У школі Богородиці Марія вчить нас будувати близьке приятельство з Ісусом у молитві, у роздумах над Божим Словом. Послання Богородиці Цариці Миру двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю закохатись у пресвяті дари. Поклоняйтеся їм, дітоньки, у ваших парафіях, і так ви будете з'єднані з цілим світом. Ісус стане для вас приятелем, і ви не будете говорити про Нього як про того, кого ледь знаєте. Єдність із Ним буде для вас радістю, і ви станете свідками Ісусової любові, яку Він має для кожного створіння. Дітоньки, коли поклоняєтеся Ісусові, й мені ви близькі. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Маріє, допоможи нам плекати приятельство з Ісусом у молитві. Ти сказала нам, що коли настане справжня дружба з Ісусом, то ніяка буря не зможе її зруйнувати. Ісусе, я хочу бути Твоїм приятелем. Довіряю Тобі.
Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою всеціле і повне право розпоряджатися мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.